Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас 16-й випуск головоломок і задача від Баби Яги. Ця задача далеко не нова, можливо, ви її вже зустрічали в інтернеті, але я викладу її у своєму баченні. За мотивами старої казки Баба Яга піймала Івасика Телесика, ну а далі події розвивались таким чином. Вона поставила перед ним три мішки із грибами, на кожному з яких було якесь зображення. Білі гриби, мухомори і суміш цих грибів. Але жодне із цих зображень не відповідало дійсності. Івасикові належало визначити, де знаходяться які гриби, лише за умови, що Баба Яга покаже йому будь-якого гриба із будь-якого мішка, лише одного. Ну от ставимо відео на паузу і думаємо. А Івасик Телесик міркував так. Давайте розглянемо, каже він, ось оцей мішок, де зображена суміш грибів. Насправді там не суміш грибів, а якісь гриби одного виду. І якщо там знаходяться білі гриби, так, тоді у середньому мішку знаходяться не мухомори. А де тоді місце мухоморам? Мухоморам місце аж у цьому мішку. І таким чином у середньому мішку буде суміш грибів. Якщо ж у крайньому лівому мішку знаходяться мухомори, тоді у середньому мішку будуть знаходитися білі гриби, бо білий гриб не може знаходитися у тому мішку, де він намальований. А у цьому мішку буде знаходитись суміш грибів. І таким чином Івасик Телесик сміливо попросив бабусю достати будь-якого гриба із мішка, той, що ближче до неї. І, трошки поміркувавши, він розв'язав задачу. А чи вдалося це зробити вам, любі друзі? Напишіть про це в коментарях, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Bye-bye!